В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі нагородили гандболістів міської команди, яка здобула титул чемпіона України. 12 травня відзначається Міжнародний день медсестри. Скільки коштує автомобільне пальне? У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 травня орієнтовно такі. Близько 197 тисяч 670 осіб особового складу, 3745 танків, 7295 одиниць бойових броньованих машин, 3068 артилерійських систем, 559 реактивних систем залпового вогню, 312 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2636 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 970 крилатих ракет, 18 кораблів, 5996 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 393 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі у малій залі засідань виконкому 11 травня відбулося нагородження тренерів та членів гандбольного клубу «Ізмаїл», які здобули титул чемпіона України. Подробиці дивіться у репортажі. В Ізмаїлі у малій залі засідань виконкому 11 травня відбулося нагородження тренерів та членів гандбольного клубу «Ізмаїл», які здобули титул чемпіона України. Урочисту церемонію нагородження провели заступник міського голови Сергій Лузанов та керівник відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій. Гандбольний клуб «Ізмаїл» був створений лише півроку тому, але вже досяг чудових результатів. Команда гідно презентувала місто на чемпіонаті України з гандболу серед чоловічих команд Вищої ліги сезону 2022-2023. Взявши участь у 18 іграх, гандбольний клуб «Ізмаїл» вийшов у фінал та завоював титул чемпіона України.
Шлях створення гандбольного клубу «Ізмаїл» був непростим і навряд чи це вдалося, якби не щира любов до цього виду спорту.
Сергій Лузанов також подякував усім, хто, незважаючи на складні обставини сьогодення і війну, все ж таки зробив неможливе, створивши таку потужну команду.
Я щиро всіх вітаю з тим, що первісток гандбольного життя нашого міста виявився настільки талановитим і настільки завзятим.
За досягнення високих спортивних результатів, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію гандболу в Ізмаїлі та здобуття титулу чемпіона України подякою Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка нагороджено гандбольний клуб «Ізмаїл» в особі капітана команди, головного тренера клубу Дмитра Сердюка, директора гандбольного клубу «Ізмаїл» Федора Кіора. Крім того, за досягнення високих спортивних результатів, майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію гандбольного спорту подякою міського голови нагородили гравців клубу чемпіонів України.
Усім вам ми бажаємо міцного здоров'я, великої удачі, наполегливості, наснаги, спортивного довголіття та нових перемог.
На завершення нагородження зі свого боку директор гандбольного клубу «Ізмаїл» Федір Кіор передав Тетяні Морій золоту медаль – найважливіший символ першої перемоги команди. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. 12 травня в Україні та світі відзначається Міжнародний день медсестри. Ця професія дуже важлива і вимагає від людини бути зосередженим, терплячим та готовим прийти на допомогу. Знімальна група Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з одною із представниць цієї професії та дізналася про особливості цієї непростої роботи. Дивіться далі.
Світ так влаштований, що деякі професії вимирають, їх замінюють комп'ютери чи машини. Проте є ті спеціальності, які завжди були та будуть. Звичайно ж, ми говоримо про медсестер. Вони присвячують своє життя допомозі людям, здійснюють життєво важливі щеплення, асистують лікарям у проведенні найскладніших операцій, надають екстрену медичну допомогу, виконують великий спектр маніпуляцій та процедур, дають медичні рекомендації та доглядають за літніми людьми. Дуже часто для місцевого населення вони є першим та єдиним джерелом медичної допомоги. Перша ідея святкування Дня медсестри була озвучена у 1953 році, але відзначати у статусі міжнародного свята стали лише з 1965 року. Дата 12 травня була обрана не випадково. Це день народження однієї із засновниць служби сестер милосердя у Великій Британії Флоренс Найтінгейл. Медсестри мають кілька профілів. Найвища – головна медсестра. Ця людина контролює всіх сестер свого відділення чи поліклініки. Сьогодні ми поспілкувалися з головною медсестрою Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світланою Недялковою, яка з нагоди професійного свята від щирого серця дякує всім своїм колегам за самовіддану працю у надскладний для країни час.
Сьогодні є привід подякувати своїм колегам за самовіддану працю і привітати представниць однієї з найгуманніших професій на землі Медсестра не просто професія, це стан душі, здатність щохвилини співчувати людському болю і стражданню та сповна надавати необхідну медичну та психологічну допомогу хворому.
Цю професію вибирають по-справжньому доброзичливі, доброчесні та добросердечні люди, які, не дивлячись на складну ситуацію в країні та військову агресію, продовжують допомагати нашим військовим у найгарячіших точках.
Під час війни українські медсестри виконують неймовірно важливу роботу. У зоні бойових дій вони рятують життя наших військових, а в мирних місцях забезпечують гідний рівень медицини.
Медик – одна із найгуманніших професій на землі, але серед медиків найлюдяніша, найпочесніша та подеколи найважливіша професія – медична сестра. У всі часи медичні сестри є зосередженням милосердя. Їх так і називають – сестри милосердя. І, мабуть, не випадково, що важка місія медичної сестри здебільшого лягає на тендітні жіночі плечі. Бо саме жіноче чутливе серце, добрі руки та велике терпіння так необхідні у цій професії.
Професія медичної сестри складна і багатогранна. Вона поєднує в собі надзвичайну відповідальність і високий професіоналізм, лишаючись при цьому ледве помітною, але вкрай значущою. Саме тому лікарі високо цінять вашу невтомну працю, а пацієнти – увагу та турботу.
Наостанок Світлана Петрівна вітає всіх своїх колег з професійним святом та бажає перш за все миру, здоров'я та злагоди.
Дорогі колеги, сердечно вітаю вас з професійним святом, з Днем медичної сестри. Бажаю вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів у вашій благородній праці, любви, миру та і добра. Нехай ваше вміння та навички ви застосовували тільки в умовах мирного життя. Зі святом вас!
Ізмаїльське телебачення приєднується до привітань. Таку професію може вибрати тільки по-справжньому добра, уважна та чуйна до чужої біди людина. Тож нехай і вам у повсякденному житті зустрічаються тільки такі ж сердечні люди. Бажаємо щастя, любові та благополуччя, шановні медсестрички. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі Одеської області чоловік викрав з крамниці пательню. Він просто взяв товар і попрямував до виходу, оминувши касу. Працівниця закладу намагалася зупинити зловмисника, але він штовхнув її і втік. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Жінка відразу зателефонувала на спецлінію 102, і поліцейські оперативно відпрацювали надану нею інформацію та по гарячих слідах затримали правопорушника. Громадянина зняли з рейсового автобуса, яким він прямував додому. У нього вилучили майно, здобуте злочинним шляхом. Він зізнався, хотів продати його і підзаробити грошей. 39-річному зловмисникові вибрали запобіжний захід. Тримання під вартою, триває слідство.
З 1 липня ціни на бензин, дизель та автогаз в Україні зростуть. Це станеться через повернення ПДВ та акцизів до довоєнних показників, а саме на 20%. У квітні середні ціни на АЗС в Україні продовжили зниження на всі види пального. Які ціни на пальне в Ізмаїлі? Дивіться далі. З лютого 2023 року в Україні спостерігається зниження цін на нафтопродукти. Однак за кілька місяців ситуація може змінитися, оскільки влада вирішила повернути довоєнні ставки акцизів та податок на додану вартість на автомобільне пальне. Україна повертається до довоєнних правил оподаткування. З 1 липня очікується повернення ставки ПДВ на автомобільне пальне у розмірі 20%. Після початку війни вона була знижена до 7%. Кілька місяців поспіль ціни на пальне знижуються. Ціни станом на кінець квітня в Одеській області виглядають так. Бензин А95 коштує 48 гривень 74 копійки за літр, А95 – 46 гривень 30 копійок за літр, А92 – 45 гривень 23 копійки за літр, дизельне пальне – 45 гривень 47 копійок за літр, газ автомобільний коштує 22 гривні 18 копійок за літр. Пальне дешевше через падіння котирувань нафти та газу у світі та насичення вітчизняного ринку нафтопродуктів. Але навіть сьогодні у вартості бензину та дизеля є надмірна націнка, яка становить понад третину ціни. Із середини 2023 року акцизи повернуть у повному обсязі, як і ставку ПДВ. А це означає, що зростуть і ціни на пальне. Оскільки найвищою буде ставка акцизу для бензину, то ціна на цей вид пального збільшиться найбільше. Якщо виходити з цін, що склалися на сьогодні, то бензин А95 подорожчає більше ніж на 11 гривень. Прогнозується підвищення вартості дизельного пального на 7 гривень 70 копійок за літр. Менш помітно подорожчає скраплений газ, оскільки на нього вже встановлено довоєнну ставку акцизу, а тому вартість зросте лише за рахунок збільшення ПДВ. Сніжана Щербина для програми новин. На Одещині поліцейські затримали громадянина іноземної держави за підозрою у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень землякові. Подія сталася на судні, пришвартованому для завантаження до берегів Дунаю в Ізмаїльському районі. Під час сварки матросів один схопив ніж і завдав іншому численних ударів. Зловмисника правоохоронці затримали. Правоохоронці встановили, що вночі того дня 45-річний матрос під час сварки з 30-річним товаришем спричинив йому 9 ножових поранень в область живота, грудей та ніг. Конфлікт між чоловіками розгорівся через ще одного члена екіпажу, якого потерпілий ображав, а зловмисник захищав. Медики ушпиталили пораненого громадяна в місцеву лікарню, а поліцейські затримали правопорушника. Правоохоронці вилучили ймовірне знаряддя злочину та інші речові докази про Протиправного діяння, які скерували на експертизу. На підставі наявної доказової бази слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили громадянину іноземної держави про підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя в момент заподіяння, що передбачено частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Долар США купівля 37 гривень 40 копійок, продаж 37 гривень 82 копійки. Євро купівля 41 гривня 4 копійки, продаж 41 гривня 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду, вдень східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 18-20 градусів вище нуля. В Одесі слабка хмарність, без опадів. Вітер північний 3,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 15-18 градусів вище нуля.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.